Хлопці, дівчата, привіт, вітаю! Ми з України, мене звати Лена Храмцова, я дуже довго живу в Німеччині. І на моєму каналі ви знайдете квінтесенцію моєї е, інтеграції, або, як колись сказала клієнтка, колосальний досвід, який ви отримаєте за десять-п'ятнадцять хвилин, продивлячись це відео. Е, запитую вас часто, скажіть, будь ласка, які теми вас цікавлять, і однією з тем була інтеграція. Ем, багато є фасет, багато є аспектів інтеграції, тому я зробила зараз шпаргалку. Шпаргалка для інтеграції, але е, таке гарне слово fortgeschritten для тих, хто вже знаходиться в Німеччині два роки. Може, буде і цікаво для тих, хто тільки приїхав. Чому? Оскільки мої поради змінюються відповідно до того, на якому стані, якщо так сказати, просто на, на який рівень пройшли цього квесту ви насаме. Е, як завжди, я пишу скріни. І, як завжди, я вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, щоб зберегти інформацію, поділитесь цією інформацією, або напишете коментар. Саме коментарі, я наголошую, це в кожному відео, є дуже потужним досвідом інших людей, оскільки під моїми відео найбільша кількість позитивного досвіду. Поїхали! Перша така шпаргалка, перша річ, яка, думаю, вам зараз є потрібна, і ем, хто володіє цією річчю, володіє усім, це інформація. Чому я проводжу психологічні ем, інтеграційні консультації? Оскільки я володію інформацією, і ви до мене звертаєтесь, кажете: Лена, слухайте, скажіть, будь ласка, а якщо я зроблю це, що буде так? Саме інформація дозволить вам комфортно жити в Німеччині. Оскільки Німеччина, я думаю, вже всі зрозуміли, що країна має специфічну структуру, специфічні ем, шляхи вирішення проблем. Тому інформація про роботу, про звільнення, як перейти з однієї роботи на іншу, чи звільнюватися спочатку, чи підписати контракт. А якщо я буду працювати, хто оплатить садочок моїй дитині? А якщо шість тижнів канікули, куди мені дитину відправити, бо я працюю? Або я завагітніла, як зробити абортування? Є питання, які хвилюють, і вони стосуються абсолютно всіх сфер життя. Або в мене проблема з власником квартири. От саме той недостаток інформації є тим, що не дає вам можливості себе відкрити і сказати: я почуваю себе комфортно. В Україні ви знали, якщо тече труба, до кого звернутися, або якщо вам треба взяти кредит. В Німеччині свої особливості. Відкрити приватне підприємство, відкрити канал на Ютубі, робити облік по податкам, звідки брати інформацію. Цю інформацію ви можете знайти, є дуже багато, знаю, блогерів, які допомагають, є інтернет, і Ем, якщо ви не можете знайти самі, то є людина, яка володіє інформацією. Можна звернутися до Beratungsstellen. Є Beratungsstelle, ем, ці, значить, консультаційні ем, пункти, які зроблять вам консультацію Діаконі, Карітас, там, Rotes Kreuz. Вони безкоштовно роблять консультації, якщо у вас проблеми з податками, у вас, ви вагітна, не знаєте, як хто вам допоможе, Jugendamt. Є безкоштовні, є платні консультації. Тому, будь ласка, хто володіє інформацією, то може розслабитись і жити. Другий фактор, який вам зараз потрібен, це мова. Спостерігаю, знов-таки, це відео я роблю відповідно до стану от на сьогодні. До речі, я не знаю, яке сьогодні число. <laughs> Звучить кумедно, але двадцять друге, да, двадцять друге в нас червня. Ем, мова. Коли багато українців приїхали, як мені дівчатки кажуть на консультаціях, ми хотіли пересидіти два місяці, поїхати додому. Мені нафіг не треба та німецька, вона якась лаюча мова, вона мені не потрібна. І тут два місяці перетворилися на два роки. Ті, хто спочатку сказав, я піду вчити, вони вже закінчують бе два і хтось намагається вчити це один. І саме ваш досвід, тут коли ви пишете, в мене бе два, кажу, давайте так, де юре чи де факто? Ну, так само. бе два на папері, але я не можу говорити про якісь такі глибокі теми. Тому мова відкриває вам шлях до інтеграції. Якщо ви зараз працюєте, у вас більше шансу спілкуватися з німцями, а не з українцями на е, дитячих майданчиках або в українських діаспорах, оскільки легше спілкуватися, або англійською. Дівчата, які одружуються з німцями зараз, наприклад, як і я, коли одружилася, я спілкувалася зі своїм чоловіком англійською мовою, але потім я вивчила німецьку. Багато кажуть, ну добре, англійська то англійська, німецька не треба. Ні. У вас є шанси вчити мову кожен день. У мене вся кімната була обклеєна отакими жовтими папірцями, і я писала слово переклад. Це залежить тільки від вас. Комусь дається мова, комусь не дається. Але якщо ви звертаєтеся до нормального репетитора, він вам допоможе зрозуміти також, де ваші блоки. Або, наприклад, я проводжу також консультації, ам, що вас блокує? Можливо, ви неправильно вчите, оскільки ем, вчити, як вчити, це також великий розділ у е, процесі навчання. Коли ви йдете на Ausbildung, перших пару тижнів ми займалися тим, що нам розказували, бо мені було тридцять п'ять років, як же ж знов почати вчити, бо я це забула. І в шк-, коли я була там в школі, да, в сімнадцять років, вибачте, вже минуло <laughs> майже півстоліття. Тому це дуже важливий аспект. І правильно розділити інформацію, як навчатися, як себе мотивувати, оскільки якщо ви три години збираєтеся сісти, <clears throat> вибачаюся, вивчити п'ять речень, а потім кажете, та ну його нафіг, я нічого не хочу, або взагалі кожен день по п'ять годин вчите, а потім ви кажете, в мене в голові каша. Все має бути правильно. Тому, будь ласка, вчіть мову, якщо у вас є шанс. Це дасть вам, знов-таки, можливість отримати круту роботу. Третій пункт – це досвід інших. І це те, про що я, наприклад, говорю в своєму відео. Коли ми з вами робимо консультації, ви мені кажете, пам'ятаєте, ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Оце приблизно так. А мені одна дівчинка сказала, що якщо зараз почну робити Ausbildung, то я втрачу три роки. Це як? У вас в кінці Ausbildung буде німецький документ, по якому ви будете працювати в Німеччині. Ну, вона так сказала. Кажу, це досвід дівчинки, яка, можливо, хоче лишатися на рівні певної професії, не йти далі. Я, наприклад, дівчинка, яка мала освіту вчителя з України, приїхала сюди, була вихователем. Тобто я могла бути дівчинкою, яка всім розказує, не треба нічого більш робити, йдіть вчитися в садочок. Але я інша дівчинка, я кажу, ребят, я двох дітей мала, слава Богу, мал, маленьких, плюс робила Ausbildung, плюс працювала в садочку паралельно. Ем, я вирішила, що мені там скучно, і я робила освіту на психологіше Berater паралельно з лекціями, півтора роки сама це оплачувала, економила кошти. Тобто ви слухайте дівчаток, бо дівчатки бувають різні. Комусь чоловік її б'є і товкматить, але вона каже, але ж він заробляє п'ять тисяч, то що ти хочеш, сиди, і твій тобі тільки зміняє. Розумієте мене? Через це досвід позитивний інших людей. Я вчора, типу вчора, напевно, в Феніксі, це моя група на Фейсбуці, хто ще не знає, під відео є завжди посилання. Закинула скріншоти ваших позитивних коментарів під відео. Ви знаєте, наскільки позитивний досвід в певний момент може отако вас просто перемкнути. От я бачу, що ви лайкаєте коментарі, наприклад, один коментар там тридцять п'ять лайків. Це означає, людині відгукнувся позитив. Тому досвід, він буває різним. І е, дивіться на те, кому що вдалося. Я, наприклад, живий приклад, чому я цей канал веду аутентично. Коли я розповідаю про свої проблеми з, е, не знаю, з ким там, <laughs> з ким в мене проблеми були, е, з колегою, да, там, наприклад, був мобінг, або мені було важко знайти роботу, я сиділа півроку без роботи і сиділа, господі, думаю, мені джоб-центр платить гроші, була якраз тоді корона, я за півроку, до речі, я здала тоді іспит на психологічного консультанта, я використала той час. Тому позитивний досвід, або, знов-таки, двоє дітей розлучення, ну, я завжди кажу, я вже одинадцять років щасливо розлучена. І народ сміється, або коли ви до мене приходите, каже, Боже, я розлучаюся, я кажу, я вас вітаю. Точка зору на ситуацію і позитивний досвід. До речі, діліться своїм досвідом взагалі, які ще моменти інтеграції були для вас важливими. Тепер, наступне, це ви можете абсолютно все. Нам Суспільство, люди, друзі розказують, от ти там є, де ти сидиш і більше ти не зможеш зробити. Подивіться, що з вами сталося за останні два роки. Хто міг би сказати ще два роки тому, що ви будете жити в Німеччині, спілкуватися німецькою мовою, подорожувати по цій країні, інтегруватися, дозволити своїй дитині ем, якісь певні речі, які ви не могли дозволити, наприклад, в Україні. Хтось мав більше в Україні, чим зараз має, хтось мав менше. Ми всі дуже індивідуальні, тому в цьому житті все можливо. Не дивіться, як ті коняки, які їдять, їм ті шори одягають, щоб вони ж не дивились наліво, направо. Знімайте шори і розумійте, що ви можете все. Якщо вам п'ятдесят, ваше життя не закінчується. Дівчинка була на консультації, їй п'ятдесят два роки. Е, навчання, кажу, вчіться нам працювати до шістдесяти семи років. Це означає, що якщо ви зараз почнете, вам буде п'ятдесят чотири, ви закінчите той Weiterbildung, чи Quereinsteiger-Ausbildung, чи ще щось. Шанси є. Чим Німеччина взагалі цікава? Цією флексибельністю. Ви можете робити все, що завгодно. Наступна цікава штука – це мислення. Мислення зараз допоможе вам інтегруватися. Пояснюю як. Українське мислення і німецьке мислення. Я думаю, що до цього можна взагалі зробити окреме відео. Наприклад, в нас не українське навіть, в нас совкове, оскільки сама країна Україна, ми не дуже сильно розвивалися, скільки там двадцять-тридцять років як самостійні. В нас в голові совок в усіх отих республіках. Тому от подумайте, наприклад, пологи. Пам'ятаю, коли я приїхала, тут немає навіть питання, чи йде чоловік на пологи, чи не йде. Тобто, якщо він не йде на пологи разом з вами, то він дебіл, вибачте мене. Тут чоловіки йдуть на пологи завжди, оскільки, як мені одна німкеня сказала, вибач, ми разом зачали дитину, а, а як це так? Я з животом, а потім окремо я і дитина. Він йде. Скільки я спілкувалася з дівчатами, дівчата, боже, це кров, це крики, це все, я потію. Ні, я потім буду така гарненька і дитина буде рядом. Це мислення. Чоловік одразу бере е, Vaterschutz або там Urlaub для дитини. Два місяці він сидить вдома. В мене в лікарні, коли я дивлюся, ви знаєте, що в нас багато чоловіків, притом отаке лежить чотири кілограми дитина, і він постійно знаходиться з нею. Ем, тут зовсім інше мислення. Що таке відносини жінки і чоловіка? Знов-таки німецький менталітет, український менталітет. Тому ем, я не говорю вам зараз, лишайте українське мислення, переходьте на німецьке. Я говорю про те, що якщо ми вже приїхали в цю країну, ми тут гості, то треба просто відкрити трошки двері, відкрити очі, вмикнути мозок. До речі, раджу абсолютно всім, кожен раз, люди, вмикайте мозок і не слухайте ото, що вам просто говорять. І ви побачите шанси для інтеграції, якщо ви будете розуміти, як вони Німецька фраза така «wie der Mensch tickt». Ticken, да, як години іде, ticken, і як функціонує мислення цієї людини. Що я ще написала таке цікаве? Взагалі структура суспільства або зміни у Німеччині. Вам потрібно зараз зрозуміти, що Німеччина, вона вже не така, яка була два роки тому, налаштування людей. Подивіться, що відбувається. Тому от ідіть разом з цим мисленням. Ще якийсь є момент такий цікавий. До речі, я завжди пишу скрипти, я завжди вдячна, якщо ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки і м, ділитесь, можливо, цим каналом з іншими людьми, оскільки інформацію, яка в мене є на каналі, вона справді важлива і е, в мене нема води. Не то, що я себе зараз хвалю, але мої відео, вони реально дуже багато інформації, дуже багато фактів. Наступна цікава річ – це ем, ви повинні зрозуміти, я справді кажу це слово повинні, що те, що зараз відбувається, це назавжди. Оцей відбиток німецького суспільства, він є таким, який він просто входить в вас. І для того, щоб інтегруватися, вам потрібно дозволити і відкритися. От людина, яка противиться цій інтеграції, вона каже, всі там німці погані, не додали, недолюбили, а в Україні було краще. Це те саме, що я чую, а в Радянському Союзі було краще, а зараз тут погано. Ви ніколи не зможете прижитися в цій країні. Ні морально, ні фізично, ніяк. Ви будете завжди думати про те, як вам було добре десь, но десь не існує. Будь ласка, от один з важливих моментів інтеграції в Німеччині, просто щоб ми всі зрозуміли, що так, як раніше було в Україні, не буде, оскільки Україна вже не та, яка була. Та країна, наприклад, яку я залишила двадцять років, та країна, яку ви залишили два роки, вона вже не та. Це дуже важко сприймати, але це допоможе вам, це останній важливий момент, налаштуватися на інтеграцію. І, наприклад, я, якщо говорю про себе, то я так, перша з моєї родини, хто приїхала за кордон в Німеччині. Цей шлях важкий, але мої діти, які народилися тут, в них це буде легкий шлях. Ваші діти, які зараз пішли до першого класу, другого, третього, десятого, в них буде легкий шлях інтеграції, в них не буде акценту в німецькій мові. Ми – це те покоління, яке ще буде мати перепони, оскільки ми будемо пахати, як і я зараз працюю. Я зараз встаю без десяти шість кожного ранку. Зараз субота, я також записую відео, працюю. І це нормально, але ми, як мами, хто мене дивиться, можливо, тато, ми своїм дітям дозволяємо і даємо можливість розвиватися. Тому, будь ласка, напишіть, ем, які аспекти ще є важливими для вас інтеграції, що вам допомагає, що вам, можливо, заважає. І, як завжди, я буду вдячна, якщо ви мені ці в приват чи під відео напишете: Лена, мене цікавить така тема. Я вже багато собі пунктів написала, але Не маю стільки часу, щоб постійно записувати, тому знайшовся час, написала відео. Ви знаєте, я ставлю лайки кожному коментарю, я дивлюся, я завжди е, намагаюся дати вам зворотній зв'язок. Тому я вам дякую за те, що були зі мною. Гарного часу і чекаю на ваші коментарі, щоб ми далі з вами спілкувалися.